Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. То я не те зразу показав. А на тобі. А на. Ну ніхуя себе. Невже сьомого числа? Та й весна почалася, йопсель-мопсель. Пшеничка. Каже, люди добрі, що за біда ясна може бути? Де той сніг зимою? Чого він, блін, не йшов? Та поярче, но качки там поправляють. А Тася! Тася! Похуй. Вообще, ну, прийдеться їх усмирити. Знаєш, тако дивіться, задача з зірочкою. Для мене взагалі всі задачі спочатку з зірочкою, а потім тако сиджу, думаю, то, то взагалі херня була. Коротше, старий фільтр. На те він старий, що він вже має йти на пенсію. Новий фільтр. Ну, це на повітря турбіни, це відповідно на новий на паливо. Далі новий на повітря. Десь мішечок був для нього. Я як зробив порядок, тепер знайти ніхера не можу. Ладно. Треба зробити так, я повинен його знайти, щоб той фільтр, якого я не взяв, став отут. Ось тут він буде стояти так. Поки що так. В тому місці, відповідно, провести магістраль з двома, ні, з одним, з одним коліном. Ну це не страшно, бо це на всасуючий, то то не біда. Знайдена труба, таких труб доволі багато. І з тої труби, відповідно, треба щось шаманити. Десь буде підкладати для уплотнення от таке ось ізобретення. І ось таке. Хомутики є. Ага, це набір для чистки зброї, який <laughs> розкомплектований, бляха-муха. Так, є двосторонній. Коротше, все буде на те саме, на тому, що є вдома. Того, що купити все, треба каси. А зараз треба купити купу солярки, треба купити дорожезного масла і так далі і тому подібне. Присадочку, щоб мотора помити. Все, що з тим пов'язано. Далі. Треба буде слів нахер. Це тут пріє постійно. Сильно воно там не тече. Може за сезон мілілітрів сто, нехай потолок. Це витекло. Неприятно. Мені нормально. Неприятно. Треба це все устранити, к чорту матері. Ну нічого, зробимо. Прийшла весна, треба починати ворушитися. Е, потім пізніше буде на інтеркулер нормальний вентилятор. І оце поставлю. От.
От, це, ну, понятно, це на масло радіатор. Є два варіанти. Завжди варіанти є. Або отут він буде стояти. Так там чи так, то взагалі типу, не принципово. Чи десь отут знизу за цим. Може, скоріше всього, десь отак він буде стояти, на ньому буде вентилятор, там все як має бути. Проведемо включателя і все. Або буде стояти отут. Ну я же думаю, це Андрюха мені підказав. Воно то, в принципі, може і правильно. Так. Отут. Але буде закривати ніби трошки інтеркулера. І треба буде якось тут вигадувати. Ці, значить, петлі пообрізати. Поставити так, щоб вентилятор інтеркулера дув на те і на те одразу, щоб охолоджувалося масло, яке йде звідси з фільтра масляного. І йде на турбіну. Але турбіна все одно нагріє, йде в піддон, вже знов по кругу буде валити гаряче. Ну, в принципі, тут буде охолоджуватися. То я думаю, щоб воно йшло в піддон охолоджене з турбіни. Ну, ще я передумаю сто п'ятдесят раз. Значить, ага, обрізаємо. Сварка де? А во. Недавно варив глушителя в машині. Що я там тільки не варив? Ну, зробив його. Точечною, не точечною, точечна в мене там лежить сварка, а звичайно інвертором зварив глушителя. Ну, бляшка, самі знаєте, яка там. Треба було трубу всередині і по кругу тут обварити, і всередину трубу. Коротше, і трубу, само собою. Одним словом, зліпив. Так, це від ружья коробка. Десь його, блядь, так, щоб я... Тут тих коробок в мене тьма, просто тьмуща. Далі. Будемо, що у нас каже? Температура. Ай-яй-яй. Все, можна до трусів роздягатися. Віталя висить пилочка на самому видному місці. Тут як хтось зайде, зразу схоче її вкрасти. Ну, менше з тим. З компами я тут деяким вже розібрався. Порозбербешив, ще з того вон гаражного не підключав. Тут все бардак. А, патрони. Патрони. двадцять другий калібр. Нормальна тема. А де остальні? А во є. Є все. Будемо щось думати. Я так думаю, що має получитися. Коротше, зараз ліплю, варю, ріжу. Ну, фарбувати треба. Десь був балончик є. Щось там. Блядь. Треба, щоб він трошки нагрівся. Нормально, в ньому ще фарби десь процентів сорок. І будемо щось ліпити далі. Плужочок. Перезимував. Мазати, бачите, не треба. Ніде ніякої ржі нічого не взялося. Якщо цікаво, де брав, в Агровесі брав. У них плужки толкові. Вже він у мене відмоталяв десять з половиною гектарів. Тут десь пів сантиметра вже злізло, до п'яти міліметрів. Як і казали, вже десь орієнтовно після двадцяти гектарів вже леміш потрохи починає здаватися. Вибачте, за ціну лемеша там п'ятсот гривень, да?
Тисячу на два корпуси, двадцятип'яточний леміш. Раз на років п'ять поміняти нема біди. В разі чого, якщо хтось до хера оре. Якщо хтось оре херню, то ще залежить від калими. У мене моїх два. Те, що я орю постійно. А далі по людях ще два-три. Ну, то так і вийшло за два роки. Менше з тим, добре. Значить, робимо, а далі будемо дивитися, що з того в нас всіх разом получилося. Ще навіть компресора не включав, не перевіряв. Ну, відповідно, підкачаю колесо. Та й будемо вже десь скоро виїжджати, ще треба буде опору тут підрихтувати, ну то тим не менше. Нормальна тема. Ну все, коротше, в'йо ряба, результат побачите. Так, хлопці, проваландався, блядь, цілий день. Но тим не менее. Результат є. Тут соєдинення, воно тут на клейові, але я зверху ще таку стрічку дав. От гріха подальше. О, тут з'єднано, тут так само дав таку стрічку от гріха подальше, в разі чого на хомутові. Ось вся труба, зробив тут таке кріплення, болт обріжу, бо не знав просто по довжині. І з місце було недобре закручувати. Таку штуку зробив. От. Вигляд має ось такий. Нормально, типу нічого не заважає, капоту не заважає. Фільтр став, зараз скажу. Де він був, просто я пам'ятаю. Курва. По центрах будемо міряти. Значить, по центру він був тут. Ну, двадцять дев'ять, нехай, грубо говоря, двадцять вісім сантиметрів. Підняв вище. Ну, типа, не сильно так. Я просто хотів його поміняти. Трубу тут зробити, щоб він мені тут не валандався, щоб я в разі чого міг, міг трактора ручкою завести. От, вся, як то кажуть, це є. І оце буде грати роль ресівера перед турбіною. Бач, аж включився мені той во. Ресівера перед турбіною, а перед впуском ресівер це інтеркулер, відповідно. От з тим треба, блядь, щось зробити, якось його сюди прив'язати нахуй. Певно, так і зараз роблю, але... Але... Є кілька моментів, я просто фільтр хотів поміняти. Я, певно, зробив херню. Ну я, якщо що, дістану, відключу від турбіни. Типа виведу його сюди, відігну звідси, щоб зняти. Ну, менше з тим, це, як то кажуть, не проблема. Він тут розкручується, все тут на хомутах. Ну, звідси, да, пішло воно трохи накриво, але наче просто не получалося. То я тут вже так, так відрізав і вигадував, то кривизна, типу, мені ні на що не впливає. Це на всасуючий, тобто тут колін може бути скільки завгодно. Там і так далі. Воно собі своє буде тягнути. І мішечок. Блядь, знову проїбав, певно. О, є мішечок.
Сюди мішечок і все, і поїхали. Тут так і та штука осталася, вона тут все намертво держить. Тут так само намертво болта, може обріжу, а може він мені і не мішає. Типа я навіть не знаю, що робити. Може тут я щось на нього чіпляти буду. Шутки шутками, но тем не менее. Я його зараз пофарбую, щоб він був чорний весь. Щоб в очі не кидалося. Та й все, отакий, хлопці, результат получився. Заряджається акумулятор. Що ти там ще докипаєш, бульки йдуть. Вже стрілка каже, ну вже почти що. Бо ж вусмерть був після зими труп. Ладно, це на цьому скутері. Далі порядок денний. Колеса качнув, моментально все люк, все шикарно. Значить, поміняти фільтра там. Ну там що, цього відкрутив звідси з одного кріплення. Вліз, дістав і все. Тобто тут проблем як таких, як то кажуть, нема. Десь насоса діставати, знову ж таки, там розсоєдинив, трубу потягнув на себе, дай ділов, типу, опустив на низ. Оце виключено, все правильно. Дай ділов. Десь через трошки вже буде пора, як то кажуть, ключ на старт, бо це нормально. Бо вже пора потрошки приходить. Щоб тут до чогось був такий м, поганий доступ. Можливо, там насоса підтягнути і так далі, ну на те є ключі, як то кажуть, такі, як треба. І в разі потреби ця вся фігня тут просто розсоєдинив, тут просто хомут. Витягнув його звідси трубу разом з тим, на сторону поклав. О, що я туплю, мені там не треба буде відсоєдиняти. Хомута розслабив, це открутив, витягнув на сторону, кинув, все роби, що хоч. Воно там, труби там більш ем, гнучкі, скажімо так, ніж оці дві. Ці дві майже по діаметру там два міліметри, щось між ними різниці. Ну, зробив одну таку фігню, да, хлопці, страшно виглядає, все, якось там поварив, покрасив. Тримається кущ, буде робити функцію. Я, на жаль, на превеликий жаль, я не мільйонер, щоб купляти труби, це все, доставки, хуявки. Зараз тим проблеми. Так. Потім я зроблю так, щоб ця трубка підтягнулася десь за головку, зачеплюсь, потягну її, щоб вона стояла тут. І масляного фільтра ми якось будемо трошечки не переміщати, але закріпляти поярче, щоб він вигляд мав гарний. От і все, хлопаки. Так що зробив, сьоме число пройшло не дарем. Ой, блядь, як мене спина болить. Трошки, звісно, день пройшов, но тем не менее. Тут все добре, ще злів так і не добрався, ну не мав я як. І шумку ще не поклеїв. Ну це я відкладу того, що зараз ще дощі от-от з дня на день. Часу я буду мати купу. Капот закривається, відкривається, ну типу все. Безпроблемно. Все. Пространство в доступі. Повитирати все від тої пилюки, припав бідненький пилюкою. Тут вентилятор на інтеркулер, буде він мінятися, я вже казав. Це відріжемо просто і все. І тут Блять, що за хуйня? Аби не повідлітало тут все. Ні, це, це не це. Зараз перевіримо даже, чи світло все працює, даже так візьмемо, зробимо. Включимо. Що там по зарядці? Я ще його, я не знаю, коли я включав зажигання останній раз. О, блядь. Може мені, хлопчики, і не завестися. Зараз ми подивимося. Ні, робить все. Все працює добре. Все, хватить його насилувати. Мені може й не завестися. Ну, будемо бачити врешті. Це все побачимо. Як не заведеться, на те є корба. Але повинен, о, ще таку маю. Таке изобретення, буде телефон тут. Не знаю, чи буду я возити з собою, чи ні. Ще отака штука є. І отака, я думаю, той, хто поняв, той поняв, для чого вона. Ну, я її використав, йоп твою мать. Не за призначенням. Ну, ладно, похуй. Головне, тут, що просто де пілючка мені, щоб грамуля пілюки навіть. В мене все навіть затягнуто, кажу, де скрізь, на клейові і ще ізолентою похуяр. Мені пофіг на вигляд, мені головне, щоб в мотор дерьма не попадало. Бо та турбіна як тягне, то пилосос куре просто. Пилосос куре в сторонці. Ще тут во так само дивлюся, якісь провода, блядь, порозкисали. Солярка попала, якесь гімно, а не ізоляція, прийдеться міняти. Воно було вже, бачите, потріскане таке саме по собі. От. Солярка йому, блядь, помогла. Ну нічого, поміняй, почне битися током, тоді будемо щось рішати. Діл не в проворот, вообще цього кусок уплотнителя я брав. Так, то карандаш. Ще з тим щось треба придумати. Думав, я думав, ще ніхуя не придумав. Ну, може, щось придумаю. То є фігня, ще ж колеса треба передні перекинути на там ті, ну я не знаю. Коли я те все дам ради. Лямпу. Лямпу, о, батька, кітель мого. Гвардії сержант. Било діло. Дальше. Оце, певно, скорше я поставлю. Ще це валяється. Ту херня тут того мені потрібне. Обраточку ж буду переробляти, бо тут, бачите, на обратку нема входу. То обратка буде або в бак, або в бак. Але як, я не знаю. ВДшка вже почти, почти кончилась. Я думаю, він повинен завестися мені. Сьогодні, певно, вже не буду. Смисла ноль, типа нахуя. Ще на передачі добре. Компресора підключив, включив. Як оставив вчора, так і є.
Люкс. Ух, блядь, прям в ухо. Так, так що докипає, потім ще з ружьями тими треба порозбиратися з тим всім. Ладно, це інше питання. Потім оце же ж тіски зварив. Потім оце же ж треба буде. Ну, то ще до картоплі, ще як до Берліна, то я ще буду, думаю, мати час. Плужок казав, де брав, кому цікаво. Культиватор теж там само. Прискувач теж там само, їжаки теж там само. Якби раніше на них попав, то може підскладав би, да й тоді за, мен... за не набагато більшу суму взяв би зразу Адідаса, щоб зараз то не видумувати, нічого не переробляти. Ну, як є, так є. Так, хлопче, що тебе, побдути трошки, да? Чи вже потім? Що зараз, зайнятися, певно, цією херньою? Ну, то вже буде, певно, на одному з наступних відео, бо я просто не даю ради. Вже, блядь, падаю з ніг. Менше з тим зробив якось. Все нормально, все там, нічого зварено нормально. Труба не геть там, <laughs> блядь, кривизна є, но тем не менее, пофіг мені, типа. Що воно рівно, не рівно, тут нема де що хлопці ліпити на тому тракторі. Він маленький, блядь, його три метри даже длини нема. Воно невелике чудо. Так, добре. Так, блядь, то що таке? Угу, тут вон. Що зробимо правильно? Кинемо на клей. Я все люблю на клей кидати і на ізоленту. Без того взагалі ніякий ремонт в мене і якась модернізація взагалі нічим абсолютно. Не, не можу обійтися без цього. Що, навіску можу собі на крюках зробити, як дим Т З чи скаут, га? Га? Що скажете? І це, блядь, дурдом. Для такого трактора це воно взагалі не нужно зовсім. Так, далі. Значить, будемо прапорця мухи я сам. Нічого, я постираю. Значить, а, шумка, оця фігня і масляний радіатор, і певно буде поки все з такого не стільки масштабного, скільки потрібного зараз. І все. Ще радіатор туди-сюди, но шумку треба буде бахнути. Ну і все, от який вигляд має. Типа, прикольно, да? Нормально. Фільтр зверху, все. Там мішечок буде на ньому, і знизу ще зроблю, можливо, десь пізніше. Тут, може, на тому болтові буде й триматися. Такий захисний ніби екран, щоб менше пилюки з-під низу брало. Но, тим не менее, він буде зніматися, да, тут хомутика открутив, дістав, постирав і забив хер. Блядський собака, от не можна застрелити, бо шкода, бля, падлюку. І дурне є дурне. А наразі добре, хлопці. Вся інфа в описі, кому що цікаво. Всі модернізації трактора також дивіться на каналі, а ні, то питайте, кому цікаво. Він у мене вже чотири з половиною роки, вже майже скоро, через трошки буде п'ять. Доробив я його, йолки-палки. Шифенг ес еф сто шістдесят турбоінтеркулер, хто не знав. З плужком два по двадцять п'ять суглинистий чорнозем не чує. І будьте, хлопці, всі здорові.